Перед вами зварювальний апарат Fronius Transsteel дві тисячі двісті, який працює від двохсот двадцяти вольт та дає змогу зварювати покритим електродом, механізованим зварюванням MIG-MAG та аргонодуговим зварюванням або ТІГ. Наразі нас цікавить режим M M A або зварювання покритим електродом, тому розпочнемо з підключення кабелів. На апараті є плюс і мінус. Відповідно до підключення ми отримаємо пряму або зворотну полярність, про які ми поговоримо на наступному уроці. А зараз кабель маси вставимо в роз'єм мінус і повернемо за часовою стрілкою та приєднаємо до столу або до заготовки. Таким же чином електродотримач підключаємо до плюсового роз'єму і провертаємо за часовою стрілкою. Дивимося, щоб електродотримач не торкався маси. Вмикаємо вилку в розетку і тиснемо кнопку «Включити» на задній панелі. В режимі зварювання електродом є два основних налаштування. Це сила струму та динаміка дуги, яка по заводу становить двадцять. Сила струму, я думаю, зрозуміло. А от динаміка дуги служить для регулювання динаміки короткого замикання в моменті переходу крапель металу. Значення в мінус – більш слабка дуга з меншими бризками, і значення в плюс – більш сильна та стабільна дуга, але з більшими бризками. При збільшенні допомагає, до речі, при зварюванні з такими електродами, як пуоні. Отже, перейдемо до налаштувань зварювального обладнання. Кнопкою під цифрою два вибираємо стік. Це зварювання покритими електродами. Рукоятка зліва регулює силу струму, рукоятка справа регулює динаміку дуги. Для зварювання рутиловими електродами це значення приблизно по заводу стоїть двадцять. Також є допоміжні функції. Щоб їх регулювати, потрібно зажати дві кнопки під цифрою один та цифрою два. Це у нас значення часу гарячого старту нуль цілих п'ять десятих секунди. Антистік функція включена зараз, допомагає учням, наприклад, коли прилипає електрод, щоб не рвати електрод від заготовки, потрібно там дві секунди почекати, і він сам тухне, і потім легко відривається. Ну і сам гарячий старт сто п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо у нас основний струм сто ампер, то запалюватися буде електрод нуль цілих п'ять десятих секунди при ста п'ятдесяти амперах.
Ось, ось у нас нуль цілих п'ять десятих секунди. Ось у нас сам гарячий старт. Щоб повернутися в основне меню, потрібно зажати знову дві кнопки під цифрою один і цифрою два. Всім дякую. Чекаю на наступному уроці.